Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пишуть, що перед голосуванням стало погано Стефанчуку, нардепи від «Слуги» бунтують за новий закон, голосувати мало хто хоче, бояться помсти. НАБУ і арешту автозаки оточили Банкову і Раду, поліція, Нацгвардія. До чого готуються, пише телеграм-канал «Топор помсти». В найближчому оточенні Зеленського продовжують шукати крису, яка впустила НАБУ до квартири Міндіча, пише Олексій Гончаренко. Міндіч поступово стає головним олігархом країни, особистим гаманцем Зеленського. Намагання зруйнувати НАБУ і така швидкість сталася через те, що НАБУ підійшли дуже близько до Міндіча. І ось тут даю ексклюзив. НАБУ вже довгий час прослуховувала квартиру Міндіча. Ця квартира відома тим, що там Зеленський в 21-му році святкував своє день народження. Квартира Міндіча – це як тіньовий офіс президента. Там обговорювали контракти на продаж зброї, хабарі по енергетиці, віджим бізнесу і кого з великих бізнесменів щоб відправили під санкції. Доступ до квартири був лише в найближчого оточення Зеленського. Хтось з цього кола дав доступ НАБУ і допоміг встановити прослушку. В НАБУ є вся інформація і вся прослушка. Сподіваюся, що НАБУ не зілється і доведе справу до кінця. В той же час Світлана Ніколова пише: сьогодні знову над зусиллями тримається фронт, як і щодня. І сьогодні Верховна Рада під проводом Зеленського вчергово намагатиметься зробити разом українців і наших союзників, щоб врятувати сраку Міндіча, яка має сидіти в тюрмі, а роками сиділа на ось цьому золотому унітазі. Бо Міндіч друг Зеленського, бо він співвласник кварталу 95, бо в нього російська теща з того ешелону посад, де без ФСБ не обходиться. Бо в цій довбаній квартирі з цим золотим унітазом збиралась мафія, яка й вирішувала, хто має йти в депутати, хто в міністра, хто буде примножувати гроші главаря. Міндіч якраз про це відповідав за гроші Зеленського. Уявляєте, що там на тих плівках з прослушки, які є в НАБУ і в союзників, тому намагались миттєвим бліцкрігом знищити НАБУ. Тому рупор Єрмака безумно взялась нищити наш європейський курс. А що далі під Москву? Чому б і ні, Зеленському байдуже, він встигне втекти в свої маєтки, і Росія його не переслідуватиме, бо так знищили Україну фінансово, економічно, так знищити найкращих, як це зробив він, може лише той, хто служить ворогу. Люди, що наробили 6 років тому, Гончаренко підкреслив, Міндіч кинув і Коломойського. Як взагалі з'явився Міндіч Зеленського? Він був давнім співробітником Коломойського. В Коломойського це дуже системний бізнес. В Коломойського не дуже системний бізнес, тобто там немає вертикалі компанії, холдингу чи великої кількості працівників, які відповідають за напрямки і так далі. Там такий собі хаос, але навіть у цьому хаосі в Коломойську було кілька людей, на яких були записані великі шматки бізнесу. Міндіч був одним із таких небайдужих. Як тільки Коломойського взяли, Міндіч прийшов до ЗЕ і злив усе. Після цього більша частина всього, чим володів Коломойський, прийшла до офісу президента, і трохи йому, Міндічу, залишилось. Ну ви розумієте, чому найближчий бізнес-партнер Коломойського дозволив тепер проводити запис у квартирі Міндіча. І ще невелике послання на Зеленського. Зазвичай люди, які зрадили один раз, зрадять і вдруге. Тому не здивуюся, якщо побачимо Міндіча в НАБУ, де він дає покази. Каса все ближче. Володимир Олександрович, редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.